Усім привіт! Мене звати Єва Леснік. Мені 10 років. Я народилася та проживаю у місті Могилів-Подільський Вінницької області. Це мальовниче містечко на березі річки Дністер, яке є прикордонною зоною з Молдовою, яке просто потопає у неповторній природі. Я дуже пишаюся, що народилась саме тут. Я навчаюся у п'ятому класі. Вчуся на відмінно, напевно, тому, що маю феноменальну пам'ять. Велику увагу приділяю вивченню англійської мови. У цьому році навіть відвідала Берлінгтонську школу у Лондоні, де проходила курси з англійської мови. Також я вчусь грати на фортепіано. У цьому році закінчую четвертий клас музичної школи. До речі, теж з відзнакою. У мене є велика сім'я та котик Мурзик. Мої рідні кажуть, що я котяча мама, бо я обожнюю котів. Моє хобі — зніматись та фотографуватись у різних проектах. Я навіть маю 25 тисяч підписників у інстаграмі. У вільний час я люблю гуляти з друзями та подорожувати. У свої 10 років я була вже в Єгипті, відвідала навіть столицю Каїр, у різних містах Турції, в Болгарії, подорожувала різними містами Австрії, в Германії. Цього літа готуюсь до поїздки в Америку, де буду подорожувати та знову ж вчити англійську мову. Я мрію зніматись у великому кіно і думаю, що моя мрія скоро таки здійсниться, тому що я цілеспрямована, розумна, комунікабельна, гарна, талановита. Дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.